В Одесі кілька родин ледве не задихнулися під час пожежі в п'ятиповерхівці на вулиці Ришельєвській. Дим раптово піднявся з підвалу. Рятувальники з'ясували, що там палають пластикові відходи. Вивести людей сходами було неможливо, тому для рятування мешканців верхніх поверхів розклали автодрабину. У такий спосіб порятували чотирьох дорослих та маленьку дитину. Нині фахівці з'ясовують причину пожежі. Попередньо підозрюють навмисний підпал.
Открываю дверь, он дым ядовитый прям. Хотел выйти на лифт, не мог, обвязался мокрой майкой, задыхался просто. Открыл окно с квартиры на сторону улицы Ришельевской. Начал звать, чтобы меня оттуда вытащили. И меня спустили по лестнице, по пожарной лестнице.